Дітки, доброго дня! Зараз у нас з вами заняття зліплення, і я пропоную вам сьогодні зліпити грибочок. Адже ми з вами знаємо, що зараз у нас осіння пора, і в лісі після дощику дуже багато грибочків. Я знаю, що ви вже дуже багато знаєте про гриби. У нас було багато занять на цю тему. Ми вже з вами знаємо, які грибочки можна збирати і вживати у їжу, а які ні в якому разі, які отруйні гриби. І ми з вами знаємо, що гриби потрібно збирати тільки з батьками і незнайомі гриби до рук не брати. Тож, дітки, давайте ми з вами приступимо до нашого заняття. Тож для заняття нам сьогодні потрібно пластилін. Я взяла два кольори сірий та помаранчевий, дощечка для пластиліну та стеко. Дітки, робота насправді не складна, бо нам потрібно зліпити ніжку самого гриба та його шапинку. Тож давайте ми з вами приступимо до роботи. Для початку я відрізаю шматочок сірого пластиліну. У мене це буде ніжка грибочка. Гарненько розминаю. Ось таким чином. І зараз буду формувати ніжку нашого грибочка. Ось так. Можна тут її поставити. Ну, а зараз нам потрібно зліпити шапочку нашому грибочку. Відрізаю помаранчевий пластилін. Він такий помаранчевий і навіть трошки з коричневим. Бо ж ви знаєте, що насправді грибочки їстівні, шапинка у них може бути різного кольору. Це все залежить від виду грибочків, так? Ось так ми гарненько розминаємо і робимо шапинку. Для цього ми зараз зробимо з вами кульку. Так можна її між долоньками перекотити.
Так, ну а тепер нам треба цю кульку ось так розплющити, для того, щоб вона була ось така розплющена. Нам же ж потрібно накрити ніжку нашого грибочка. Ми знаємо, що у деяких грибочків шапинка рівненька, має рівні краєчки, а у деяких не дуже рівна. Ми будемо намагатися створити грибочок такий, як його створює природа. Ну, десь приблизно ось такого розміру. Я навіть думаю, що я зробила навіть за велику шапинку. Ну і тепер кріпимо до ніжки. Ось таким чином. Ось такий грибочок у нас вийшов. Дітки, сподіваюсь, у всіх вийшло зліпити грибочок. На цьому наше заняття завершено. Я буду чекати ваших робіт. Ну а зараз на все добре. До побачення!